Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! І знову з вами Yaryna Kvitka та програма «Двоколісні хроніки». Нагадую, ми з моїм чоловіком Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії 14 країнами у пошуках культури, цінностей та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. І цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Сьогоднішню програму ми присвячуємо народу, який прийшов з Алтаю через Малу Азію та Балкани, а згодом осів на території сучасної Молдови. Його край – це маленька самобутня автономія у складі Молдови, яка має свою мову, дуже близьку до турецької, свою культуру, свої звичаї та традиції. І, звісно, цей народ має своїх героїв, які все життя прославляли цю націю та несли знання у світи. Тепер також мешканці цих країв дуже люблять і бездоганно знають свою історію та передають її у спадок своїм дітям. До речі, частково цей народ живе й на території України в Одеській області. Загалом ця місцина мало чим відрізняється від решти Молдови. Ті ж виноградники, горіхи, ландшафти. Але переїхавши столицю цього народу, місто Камрат, ми потрапили у зону буджацьких степів, випалену сонцем землю, де вже кілька століть проживають люди, після знайомства з якими ми в них просто закохалися. Сподіваюся, що наша програма вас також зблизить з ними. Аби відчути душу цього народу, пропоную послухати одну з його давніх пісень.
Oğlanın evi sarı samandan, oğlanın evi sarı samandan, ona yaklaşamayacaksın tozdan dumandan. Ne güzel oğlan, yalabık çoban. Ona yaklaşamayacaksın tozdan dumandan. Ne güzel oğlan, Yalabık çoban. Oglanın sopası ceviz kökünden, Oglanın sopası ceviz kökünden, Yanına sakın gitme köpek sesinden. Ne güzel olan yalabık çoban. Yanına sakın gitme köpek sesinden. Ne güzel olan yalabık çoban.
Oğlan, oğlan, boynuma dolan. Oğlan, oğlan, boynuma dolan. Şu yerinden saçımdan bana yap yorgan. Ne güzel olan yalabık çoban.
Şu yerinden saçından bana yap yorgan. Ne güzel olan yalabık çoban.
Oğlan, oğlan, ne güzelsin sen. Oğlan, oğlan, ne güzelsin sen. Yandı yüreğim, eridi, bekledim seni. Ne güzel olan yalabık çoban.
Yandı yüreğim, eridi, bekledim seni. Ne güzel olan yalabık çoban.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Отож, ми говоримо про Гагаузію – автономне територіальне утворення на півдні Молдови. Гагаузи – тюркомовний народ, чисельність якого близько 250 тисяч чоловік. Вони мають свою мову, гагаузьку, яка належить до огузької групи тюркських мов. Писемність на основі латинського алфавіту. Традиційна релігія гагаузів – православ'я, хоча багато свят та обрядів мають язичницьке походження. Наприклад, обряд викликання дощу Піпіруда. Ось що нам розповіли про це свято у селі Бешалма, де ми зупинилися, аби заночувати після нелегкого 70-кілометрового велопереходу через Буджацький степ. Тут нам пощастило ближче познайомитися з культурою гагаузів.
Побачити на власні вуха.
Отже, навесні 13 травня групи маленьких дівчат, кожна на своїй вулиці, збираються, аби виліпити з глини Георге, невеличку фігурку людини до 50 сантиметрів, якого потім кладуть у маленьку труну, що її в цей же день роблять хлопці, і починають оплакувати Георге. Оплакування дуже важливе в цьому обряді, воно має бути якомога правдивішим, аби пробудити небесного Бога, щоб літо не було засушливим. Після ночі оплакування вранці відбувався наступний етап ритуалу. Всі дівчата, окрім однієї, вона має охороняти Георге, йдуть від хати до хати, співаючи при цьому обрядових пісень. Групка молодих дівчаток обирає з-поміж себе піпіруду, наречену, яка мала на голові віночок, а в руках два букетики з трави та відро води. Так вони ходять від хати й до хати, співають пісень, при цьому закликають дощ, аби в кожній господі вродив урожай. А піпіруда ще й кропить всіх водою. Господарі осель, в свою чергу, обдаровують дівчат чим хто може, хто дає яйця, хто борошно, хто гроші. А на завершення господиня оселі поливає піпіруду водою, аби пішов дощ. Одну з обрядових пісень Піпіруда нам заспівала бабця Єлена, мешканка села Башалма, а також трохи розповіла про сам обряд, як це відбувалося в її дитинстві.
Пипирюда, рюда, yaz geldi geçti, aman alım aman, hepsi bereket olsun. La dolu, la dolu, pipiruda, la dolu, pipiruda, ruda, yaz geldi geçti. Aman Allah'ım aman, bereket olsun küüdä, bereket olsun bizä, hepsinä saalık versin. И всё.
Про что это?
Ну, про это, когда мы ходили по домам, это, брызгали воду, потом начали просить от хозяина. Булю, ver yımırta, булю, ver un, это, хозяйка, тётюшка, дай нам муки, дай нам это яички, дай нам брынзу, дай нам это творог. И потом, как мы собирали, всё и дали.
Дали, денежки дали. Как собирали, мы потом делали герги. Как бы он мертвый. Ночевали, как это похорон.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Отож, обряд триває 2 дні, і наступного ранку, 14 травня, після обходу всіх дворів, дівчата несуть труну з Георге до води. В селі Бешалма це річка Ялпух, і пускають за течією. Також кидають віночки та всю зелень на воду, аби пішов дощ. Ну а потім йдуть влаштовувати поминки з тих продуктів, що їм понадавали у різних господах. До речі, якщо в ці дні рибалки ловлять рибу, то на час пропливання Георге в труні вони за неписаним правилом повинні перестати це робити.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Двоколісні хроніки тривають, і сьогодні ми в Гагаузії. Про походження гагаузів існує багато різноманітних гіпотез. Є версія, що їхніми предками були тюркомовні народи, в тому числі і кочівники – огузи, печеніги та половці. Хтось каже, що гагаузи – нащадки болгар, отуречених за роки володарювання Османської імперії. Для інших же гагаузи – нащадки тюркомовних протоболгар, які у VII столітті переселилися з берегів Волги на Балкани, а у IX прийняли християнство. І на завершення ще одна теорія – сельджуцька, за якою гагаузи є нащадками турків-сельджуків, які в 13 столітті поселилися у Добруджі, території, розташованій між нижньою течією Дунаю та узбережжям Чорного моря, заснувавши там разом з половцями Огузьку державу, назва якої з часом трансформувалася у Гагаузію.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Після безкінечних пагорбів північної та центральної Молдови у Гагаузії наші коліна відразу відчули полегшення, бо тепер ми їдемо буджацькими степами, переважно рівнинною територією. Буджацькі степи специфічні, як ми це помітили. Зранку тут тепло та спокійно, а десь після обіду починає дути вітер, і це додає якоїсь важливої особливості цим краям. Тут, в буджацьких степах, водяться вовки, які полюють на овечок, як нам сказали місцеві жителі. Особливо їх багато в листопаді. Тому жителі цього краю з 11 по 17 листопада відзначають Дні вовка. Протягом цього періоду гагаузи обмежують себе в їжі, їдять лише пісні страви та роботі.
Особливого обмеження зазнають жінки та діти. Їм не можна щонайменше 2 дні працювати з шерстю та гострими предметами – голка, ніж, ножиці. Також вони не мають права виходити в поле, поки не закінчаться вовчі свята. В поле ходять лише чоловіки, які не повинні одягати одяг з шерсті та те, що пошила дружина, інакше на них нападуть вовки. Взагалі, гагаузи поважають вовків, рідко коли їх вбивають. Тому й відзначають вовчі дні як дні примирення з голодними хижаками.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Село Бешалма, де ми зупинилися у гостинних гагаузів, розташувалося в тихому місті на невеличкому пагорбі за 2 кілометри від траси. Поруч в долині протікає ріка Ялпух. Тут, як і в інших селах, нам часто трапляються місцеві селяни на возах, запряжених віслюками. Так, гагаузи більше використовують віслюків, ніж коней. Віслюки зазвичай сіренькі і дуже милі. А гагаузи дружелюбні та привітні, щоразу щось викрикують нам і, як ми зрозуміли, бажають щасливої дороги. Бешалма – маленьке село, в якому є два великі скарби – гагаузи та Національний гагаузький музей імені Дмитра Карачобана, де зібрана вся історія та етнографія цього краю. Зараз музеєм завідує дочка Дмитра Карачобана Людмила, дуже мила та привітна жінка, яка влаштувала нам екскурсію музеєм та зібрала її фольклорний колектив «Сєдєв» з гагаузької «Перлина», аби ті нам наспівали місцевих пісень. Які ж вони милі та смішні ці гагаузькі бабусі та дідусь. А давайте зараз послухаємо одну з давніх місцевих пісень, яку вони виконали спеціально для нас.
Ти чув таку музику?
Kırçmaya da bän gittim, şapkacımı kaybettim, of, of, şindi ne yapacez?
Kırçmaya da o gitti, şapkacını kaybetti, of, of, şindi ne yapacez? Aman Allahçım, benim adamcım, gecä-gündüz sarhoş gezer. Aman Allahçım, benim adamcım, gecä-gündüz türkü çalêr.
Kırçmaya da bän gittim, paracımı kaybettim, of, of, şindi ne yapacez?
Kırçmaya da o gitti, paracını kaybetti, of, of, şindi ne yapacez? Aman Allahçım, benim adamcım, gecä-gündüz sarhoş gezer.
Aman Allahçım, benim adamcım gecä-gündüz türkü çalêr. Yarın iştän kalacez, varlıımızı paylaşacez, of, of, şindi ne yapacez? Yarın iştän kalacez, varlıımızı paylaşacez, of, of, şindi ne yapacez? Aman Allahçım, benim adamcım gecä-gündüz sarhoş gezer. Aman Allahçım, benim adamcım gecä-gündüz türkü çalêr.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Нагадую, сьогодні двоколісні хроніки присвячені Гагаузії та гагаузам. Отож, фольклорний колектив «Сідєв», який щойно нам заспівав старовинну пісню, був заснований у 1975 році, з того часу популяризує культуру гагаузів, зберігає та передає молодому поколінню. Щоправда, як би то не було печально, але молодь все менше і менше цікавиться цим. На зустріч до нас прийшли шість бабусь з колективу. Найстаршій 67 років, а наймолодшій 60. Дід Василь у них один, йому 75. Вони одягнуті в національні костюми, це яскравих кольорів сукні з легкої тканини, переважно з шовку та білі фартухи з мереживом, а на фартухах маленький секрет – вишиті хустинки. Ці хустинки в давнину для всіх дівчат були дуже важливі. Вони їх на сидянках, таких собі вечірках-посиденьках, дарували хлопцям, які їм сподобалися. Тому завжди кожна дівчина повинна була мати на фартуху власноруч вишиту хустинку. Найцікавішим елементом вбрання кожної бабусі є квітка, що виглядає з-під білої шовкової хустки на голові. В бешалмі квітку носять з правого боку. Ця квітка теж була дуже важливою, бо і її дівчата дарували хлопцю, який їй сподобався. Ще одним важливим елементом гагаузького жіночого вбрання були монисти, так зване намисто з монет. Що більше намисто та що дорожчі монети, то краще. Це вказувало на багатство дівчини, і тоді ледь не кожен хлопець залицявся до неї. Монисти в старовину завжди передавалися з покоління в покоління. На жаль, зараз їх можна знайти лише в музеях. Як на мене, ці прикраси дуже схожі до українського намиста з дукачами. Кожна бабуся в бешалмі одноголосно казала, як колись було цікаво, особливо залицяння хлопця. Все було за правилами. Наприклад, дівчата йшли в долину до річки по воду з коромислом та двома відрами. Набирали воду, а вертаючись, їх перестрівали хлопці і починали залицятися та затримували їх поговорити. Якщо дівчині хлопець подобався, вона ставала з ним до розмови, якщо ні, просто йшла.
Але під час всього побачення, скільки б воно не тривало, годину чи дві, дівчина не мала права переставляти коромисло з водою на інше плече чи тим паче ставити відра на землю, бо це б вказувало, що вона слабка і до домашньої роботи буде нікудишня. Також дівчина не могла довго затримуватися, бо як надійде вечір, а вона ще не вернеться додому, то всі в селі почнуть говорити про неї погане. Натомість хлопці були лише раді, аби дівчина затримувалася якомога довше.
Вимушена зупинка.
Дуже важливими в подорожі для нас, велосипедистів, є попутний вітер та нормальні погодні умови. Вперше за весь час подорожі справжній осінній дощ застав нас саме тут, у Гагаузії. Це було неочікувано, бо зранку ніщо не віщувало опадів, та все ж під вечір почало дощити не на жарт. Це змусило нас зупинитися раніше, просто неподалік дороги, і швидко ставити намет. До найближчого села залишалося ще кілька кілометрів. Скоро усе навколо наскрізь промокло, проте наш намет достойно витримав цей іспит. Ми спали солодко, заколисані рівномірним шумом дощу. А зранку знову сяяло сонце, і фантастична веселка дугою височіла через усе небо. Попереду було село Бешалма.
А велосипед краще. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Важливою постаттю села Бешалма є Дмитро Карачобан, літератор, живописець, скульптор, фольклорист, кінорежисер та засновник історико-етнографічного музею, де нам проводила екскурсію його дочка Людмила та співав колектив «Сєдєв». Карачобан дуже любив свій край та свій народ, тому все життя присвятив йому. З початку 60-х він почав знімати фільми про життя в Бешалмі. Ми навіть мали можливість переглянути один з них про тодішнє місцеве весілля, який Дмитро Карачобан знімав протягом кількох років, беручи за основу реальні весілля. До речі, в одному з епізодів фільму ще в зовсім юному віці була знята бабця Василина, найстарша учасниця колективу «Сєдєв». В тому епізоді показувалася частина весілля, коли молоді мали одночасно поцілувати очі гуски. Особа, що тримала гуску, могла її в певний момент забрати, аби молодий міг в обличчя поцілувати свою наречену. Щоправда, наречена мала бути завжди пильною і не дати молодому цього зробити, бо це дуже поганий тон, навіть ганьба, аби її наречений цілував на очах всіх гостей. Не те, що тепер на кожному весіллі кричать «Гірко!» і всі відкрито цілуються.
Все ж, як нарікають бабусі, втратилися цінності.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Подякувавши всім нашим новим друзям гагаузам, ми знову сідаємо на велосипеди і їдемо до наступної країни. Побачимо, що цікавого нам подарують нові краї, які пригоди чекатимуть на нас та які зустрічі на шляху до далекої Австралії. Ви слухали «Двоколісні хроніки». Ми в ефірі щотижня на Радіо Промінь. З вами були Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр з Буджацьких степів у Гагаузії. До зустрічі!
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.